Більше ста анонімних анкет заповнили студенти медичного факультету. У паперах міститься звинувачення двох представників кафедри біохімії – Івана Григи та Василя Григи – у створенні неналежних умов для адекватного вивчення матеріалу. Активісти-медики кажуть, скарги від студентів на цих викладачів надходили неодноразово.
Навіть банально кажуть мені, що після пари вони не можуть знати, які оцінки вони отримали на парі. Йшла мова про взагалі два журнали, які ведеться офіційний і неофіційний. Ось. Тобто оцінювання було дуже упереджене, комусь ставились кращі оцінки, комусь гірше. Створились такі умови, щоб студенти просто змушені були йти і домовлятися, бо інакше вони не здали би або знали би без стипендії і так далі.
Студенти-медики написали звернення на ім'я Володимира Смоланки. У документі вимагають провести перевірку діяльності згаданих викладачів і тимчасово відсторонити їх від прийняття екзаменів та перевірки модульних контрольних робіт. Самі представники кафедри біохімії перед молоддю не виправдовувалися і назвали почуті звинувачення безпідставними.
Треба робити це далі.
Була вся причина в тому, що у нас оцінок немає, що ми оцінок не виставляємо, і, а ставимо десь із потолка, от, от тут оцінки є. Я думаю, що я об'єктивно ставлю йому оцінки. Я нікому, нікому в житті, якщо студент знає, щоб я йому поставив двійку, в мене такого немає.
І гроші не просите?
Ні. Ні.
Під час обговорення проблеми декан медичного факультету запропонував молоді зібрати актив, який контролюватиме роботу викладачів. Всі скарги студентів доноситимуть безпосередньо Олександрові Болдижару.
Ми створюємо ініціативну групу, точніше, вона вже є створена, але ми її максимально розширимо, щоб на кожному курсі був представник, або два, або три навіть, і щоб ми на рівних спілкувалися з деканом, висували йому пропозиції щодо боротьби з корупцією, контролювали їх виконання, також були тим чи іншим чином причетні до того, як проходить екзамен, принаймні могли бути спостерігачем на цьому екзамені.
Така акція неодноразова, запевняють студенти. Вони намагатимуться і в подальшому відстежувати факти корупції на факультеті та приклади необ'єктивного ставлення до майбутніх медиків. Кажуть, прагнуть добитися вищої якості освіти, прозорості оцінювання знань та відсутності хабарів.